Що за бред, хочеш ти у мене запитати, да? От побачив назву, порівняємо гольф з Теслою, що за фігня взагалі, як це можна порівнювати? І я теж так вважав до певного моменту, поки сьогодні я півдня не від'їздив на електричному гольфі і потім пересів на Теслу. І тут у мене такий, знаєте, інсайт. Блін, треба зробити відео і по-гарячому розповісти враження від тієї автівки і від Model три. І якби все було так просто, я б це відео не робив. Тож додивись це відео до кінця. Ну і перш ніж ти почуєш мою суб'єктивну думку, я хочу сказати, хто я такий, друзі. Я Антон Феррум, я займаюся імпортом автомобілів в Україну. У мене самий великий телеграм-канал з електромобілями в Україні. І я обожнюю електрички, хоча можу привезти все, що завгодно. І все, що я далі буду казати, це моя суб'єктивна думка. Це мій ютуб-канал, це моя думка. А ти можеш або прислухатись, або не прислухатись, і в будь-якому випадку напиши коментарі, що ти думаєш по цьому поводу. І поїхали реально по фактах. Друзі, E-Golf значно м'якший, ніж Tesla Model три. Певно, я нічого нового для вас не скажу, але це так і є. І тут хочу зробити маленьку вставочку. Я буду порівнювати E-Golf, на якому я їздив, це дев'ятнадцятий рік з пробігом п'ятдесят там з чимось тисяч кілометрів. В гарній комплектації, це тридцять шостий Гольф. Ну і тут також п'ятдесят плюс тисяч кілометрів, і це Model три на ел еф пі батарейці, шістдесята батарейка, двадцять другий рік. Щоб ви розуміли, це рестайлова трійка. Там і шумоізоляція краще, це та трійка, яку вже треба купувати. Тож, м'якість ходу. Гольф значно м'якіший. Тут підвіска зажата і пружна. Якщо ми їдемо по ідеальній дорозі, то різницю ви не відчуєте. Але коли починається отака штука, Гольф проїжджає надзвичайно м'яко, Тесла має певну пружність. І ти трішки починаєш пригати. І це не всім подобається. І як тільки ти починаєш їздити, я на цій Теслі вже їжджу майже тиждень. І от я хочу сказати, що, по-перше, мене це так дратувало, тому що мені хотілося назад пересісти в Гольфа або в свій Model X. Для, до цього треба привикнути. До цього треба, треба це зрозуміти, чому це так працює. І тоді, в принципі, ти скажеш, ну ок, це вже начебто не бісе. Але коли ти вибираєш, наприклад, між двома автівками, і я хочу сказати, що якщо вибирати гарного гольфа і гарну трійку, різниця між ними на сьогоднішній день буде плюс-мінус п'ять тисяч доларів. Це відчутно. Е, і от це дуже важливий момент. І коли я своїм клієнтам кажу, що якщо ти обереш гольфа, ти точно будеш задоволений, то коли люди кажуть трійку, трійка має дуже багато переваг, але оцей момент по пружності і по жорсткій підвісці, ви маєте це відчути, перш ніж купувати трійку. Це є певний момент. Скоріш за все, вам сподобається, але це такий жирне але. Поїхали далі.
Наступний момент, який хочеться відмітити – ручки. Ручки у Tesla Model три, Model Y, відповідально я кажу, вони кончені, вони незручні. Да, можна на Аліекспресі докупити якусь приблуду, наклеюється на ручку, і ця наліпка дозволяє там більш комфортно відкривати. Але треба доробляти. По стоку ручки не гуд взагалі. Сидіння водія гольф рве, тому що якщо по десятибальній дати, там еталонне крісло. десять з десяти, коли тут би я дав би сім балів, не більше. Воно непогане, але нема такої яскравої підтримки. Особисто для мене гольф прям еталонне крісло має. Прям супер-супер. І хочу відмітити, що там була шкіра і тут шкіра. Тобто обидва шкіряні, бо інколи, коли сідаєш на тканину, вона типу м'якіша, і хтось каже краще. Порівнюємо шкіру і шкіру. Тут крісло програє. Панорама. Друзі, ну начебто непогано, коли сидиш, може, на другому ряді, але насправді більшість власників Тесл закривають сітками, там є спеціальні такі сітки нагору. На Алі навіть продаються з кнопкою, така штука, яка прям штора закривається автоматично. Коротше, панорама зверху — це круто виглядає в кадрі, але насправді в реальному житті вона нафіг не потрібна і жарко. Хоча, ну не скажу, що прям дуже спекотно через неї, але без неї було б, я думаю, що комфортніше. В гольфі люків і панорам немає, є обмежена лімітована серія, де є маленький люк. Чесно кажучи, я жодного разу, не дивлячись на те, що я ну дуже багато гольфів привіз за останні роки, під сотку точно, саме електричний гольфів, в жодному не було люка. Ходімо на другий ряд. Другий ряд, друзі, другий ряд в трійці краще, ніж в гольфі, це факт. Абсолютно рівна підлога, жирний плюс, і місця. Крісло підстроєно, підлаштовано під мене, але тут ще й комфортний режим, тобто воно навіть ще заїхало далі, щоб я виходив краще. Тобто, коли я буду їхати, сидіння трішки посунеться вперед. Я і так тут кулак можу засунути, але іще буде комфортніше під час руху. Мій зріст сто вісімдесят два сантиметри, і ви маєте це зважати. Хто вище за мене, теж вам тут буде дуже комфортно, але тут, на другому ряді, буде краще, ніж в гольфі пасажирам. Також є підлокотничок. Комфортно, приємно, воздуховоди, панорамка, але оця стійка, вона трішки заважає. Якщо хто кайфує від панорами з другого ряду, це більш логічно, ніж водій. Але ота стійка, вона зайва. Ну і наступний наш чекпоінт – це багажний відсік. Рестайл суттєвий був у вересні двадцять першого року і додали кнопку. В гольфах кнопки відкривання нема, там тільки руками. В рестайлі в трійці є, і це приємно. Багажник, ну, рази в два більше в Теслі, ніж в гольфі. Треба зважати на це. Ну і дуже важливий нюанс. Гольф – це все ж таки хетчбек, завалити можна сидіння і щось довге положити. І тут так само, друзі, покладете довгі речі, сидіння теж можна скласти, і буде дуже довгий відсік багажний. Шумоізоляція в гольфі, вона наближається до еталонної. В трійках, якщо це перші покоління, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, Це, ну, шумки там майже немає, барабан повний. Тут це рестайлова версія, і рестайл можна впізнати, коли ця деревина, торпеда переходить на двері. Це один з таких моментів, де ви можете розуміти, що це вже рестайл. Тут зробили подвійне скло, тут шумку покращили, тут вже шумка нормальна. І якщо порівнювати рестайлову трійку і гольф, ну, буде майже однаково, можливо, з маленькою перевагою в бік гольфа, але це майже невідчутно. А от швидкість, всі ви знаєте, Тесли – це найшвидші електромобілі. Тобто порівнювати швидкість там гольфа, який робить нуль сто е, за, там, мені здається, дев'ять з половиною чи дев'ять і сім секунд в той час, коли Тесли, в залежності від версії, роблять там від е, два і сім, три, чотири, п'ять секунд, вони значно швидше. Тому якщо вам поганять, подрайвувати, то Тесла. Це так. Наступний пункт, друзі. Запас ходу. Ну тут нема про що балакати. тридцять шостий гольф проїжджає влітку двісті п'ятдесят, взимку двісті. двадцять четвертий ще менше, а трійка навіть в самій простій там п'ятдесят четвертій батарейці, це стандарт рейндж, це там вісімнадцятий рік, вони вже там проїжджали триста, триста плюс. Конкретно ця версія шістдесята ел еф пі батарейка проїжджає спокійно чотириста кілометрів влітку і трішки менше буде взимку. Тут, до речі, середні витрати по місту чотирнадцять кіловат, це супер. От, тому Тесла в плані запасу ходу явно краща. Але дев'яносто дев'ять відсотків користувачів в дев'яносто дев'яти відсотках випадках користуються електромобілем саме по місту. І яка різниця? чотириста кілометрів ти маєш запас ходу чи двісті, все одно тобі на день вистачить. І тому такий пункт, про який треба ще подумати. Зазорчики. Ну, ви всі знаєте. У Тесли, як і у більшості автівок з Америки, зазори страждають. Тут ніхто не намагався під-, підігнати по заводу їх ідеально, в той час, коли у Гольфа з цим все дуже добре. Я знаю, що для більшості моїх клієнтів це дійсно важлива штука. Для мене, чесно кажучи, ну не так важливо, чи ідеально зійшовся, чи не отут, от бачите, трішечки він торчить, і це, і це норм. Це для Тесли абсолютно норм. Я всередині сижу, там все гуд і питань немає. Ну і щодо якості матеріалів, якщо ми подивимось про салон, скажімо, в Гольфі буде трішки вища якість, хоча якийсь момент преміальності в рестайловій трійці вже присутній. Тобто ти сідаєш, мені дуже подобається шкіра, е, в Теслі, вона така, знаєте, як, ну, більш м'якіша, більш така ніжна. В гольфах вона більш цупкіша, ну як і у більшості вагів. Тому по якості салона я б сказав би він-він. І там, і там все ок. Можливо, хтось буде казати, що тут і кнопок немає. Але я віднесу той момент, що тут немає зайвих кнопок, навіть, знаєте, є свій вайб в цьому, якась, якийсь, знаєте, так, елемент якоїсь чистоти.
Теж свій прикол є. Там всі кнопочки в гольфі, все зроблено ну максимально круто, максимально якісно. Те, що є великою перевагою всіх Тесл, друзі, це інновації. Дуже круто, коли ти можеш підійти до своєї Тесли без ключа, у тебе телефон являється ключем. Це дуже круто, це надзвичайно. Додаток є, в принципі, і в гольфі, і тут, але можливостей тут значно більше. Додаток в гольфі, у мене є окреме відео про це. Я хочу сказати, що в гольфах він працює кривенько. Тут працює ідеально. Тут купа камер вкруг і в салоні в рестайлі вже є. Можна з додатку подивитись все, що навколо знаходиться. Система безпеки працює, зав'язана на цих камерах. Е- підігрів салону можна зробити на гольфі і тут, але в цілому інноваційність – це жирна, жирна, жирна перевага саме Тесли. І за це я люблю Теслу, і за це мій найулюбленіший автомобіль, яким я володію вже останні два роки, ніяк не можу з нього злізти. Це Tesla Model X, також є на моєму YouTube-каналі огляд X. А от дзеркала в Теслі я хотів би посварити. Вони реально в трійці маленькі. Хочеться, щоб була все ж таки більше обзорність, і в гольфі з тим проблем нема. Тут є, але до цього можна звикнути. Передостанній пункт – це ліквідність. І з цим немає проблеми ні в Model три, ні в Гольфа. І тих, і тих автівок багато, але вони дуже бажані і дуже цікаві. Вони покупцеві, тому захочеш володіти трійкою або гольфом, і потім в якийсь момент захочеш його продасти, ти завжди продаси, бо ці автівки хочуть купувати. Ну і останнє, що хочеться сказати, велика перевага Тесли – це понти. Ми ж з України, і я теж каюсь, я теж люблю понти. І трійка, вона більш понтовіша. Люди, коли чують, я на трійці, я, давайте так, Тесла, от просто Тесла, без вказання марки, хоча ми розуміємо, що Model три і Model Y – це е, стандартний, так би мовити, сегмент, а Model S і Model X – це вже преміум сегмент. Але яка б Тесла в тебе не була, це перш за все понти. Ну і ми їх любимо. Тому в цьому перемагає Tesla Model три в цьому моменті по понтах. І найголовніше, що хочу сказати, якщо б ти мене запитав би, а звідки везти, я тобі можу привезти, якщо свіженьку Теслу, то краще везти з Америки, це буде биточок, обрати з невеликим пошкодженням і привезти. І тобі я це можу зробити, підібрати, привезти і відновити під ключ, якщо треба. Можу також привезти Теслу із Європи, там будуть свої переваги, але цінник, цінник буде вищий. І не треба порівнювати за однакову ціну. Інколи люди телефонують, кажуть, за однакову ціну мені там порівнюють Америка чи Європа. Як може бути однакова ціна, якщо там розбите авто, а тут ціле? Так не може бути. Гольф, друзі, я вам можу привезти звідки хочете гольфа, але не треба його везти з Америки.
Ви привезете гольфа з Америки, він буде там на тисячу доларів дешевше, ніж з Європи. Але там не буде нормального порту зарядки, там не буде нашої мови, там буде багато своїх американських приколів, ті, які для нас не адаптовані. І ви виставляєте колись там, покатались, виставляєте на ринок на продаж. Є гольф з Америки розбитий і є гольф на тисячу доларів цілий з Європи. Який ви оберете? Ну, мені здається, тут все зрозуміло. Тому якщо гольф, то привезу тобі або з Норвегії, або з Німеччини, або з Нідерландів. Скрізь є мої співробітники, де ми оглянемо для вас автівочку і привеземо. І найголовніше, що хочу тобі сказати, ітог цього всього. Тачку ти обереш саме таку, яка тобі сподобається. І напиши, прошу тебе, напиши в коментарі, за що ж ти все ж таки більше топиш. За Теслу? Просто напиши Тесла. Або Гольф, щоб я розумів. І все, що ти маєш знати, це я, Антон Феррум, твій надійний імпортер автівок в Україну. Побачимось в нових випусках. Па-па!